Напередодні Великодня у домі Марійки панувала метушня і передсвяткова магія. Марійка завжди допомагала бабусі пекти паски та фарбувати писанки. Але цього року щось пішло не так. Фарби для писанок кудись зникли, а тісто для паски не піднімалося. Що ж робити? Засумувала Марійка. Великдень без писанок і паски – це ж не Великдень. Сіла вона на поріг і задумалася. І тут почула тихий голосочок. Не сумуй, Марійко. Дівчинка здивовано озирнулася. Перед нею стояв маленький кролик з м'яким пухнастим хвостиком. Хто ти? Запитала вона. Я великодній кролик. Я приношу радість на Великдень, відповів він. Але яка ж радість, якщо в мене немає ні фарб, ні паски? Кролик усміхнувся і стрибнув до кошика з яйцями. Ледь торкнувшись їх своїм носиком, він перетворив їх на чудові різнокольорові писанки з золотими візерунками. Ого, дякую! Вигукнула Марійка. А тепер до паски, сказав кролик і легко дмухнув на тісто. Воно почало підніматися, пахнути ваніллю та медом. Оце справжнє диво! Зраділа дівчинка. Коли настав великодній ранок, у хаті стояв великий стіл, заставлений смачними стравами. Всі дивувалися, як Марійці вдалося зробити такі гарні писанки і запашну паску. Але вона тільки всміхнулася і мовила: Великдень – це час див, головне – вірити в добро. І десь далеко, серед весняних квітів, великодній кролик теж усміхнувся, знаючи, що його чарівництво подарувало комусь справжню радість. Якщо вам сподобалось це відео, підписуйтесь на канал, ставте лайки та обов'язково дочекайтеся нового цікавого відео.